М'ясна підлива, яка підійде для будь-якого гарніру. Для початку м'ясо нарізаємо невеличкими смужками. У мене це свиняча лопатка, ви ж можете вибрати м'ясо будь-яке. Цибулю ділимо на чотири частини та нарізаємо. Моркву ріжемо на невеличкі смужки. Та залишилось нарізати часник. Ставимо сковорідку на середній вогонь, додаємо олію та всипаємо м'ясо. Воно має трішки побіліти. Далі додаємо цибулю та моркву, накриваємо кришкою та даємо протушкуватися сім хвилин. Додаємо сіль, перець, томатну пасту та все перемішуємо. Вливаємо воду, накриваємо кришкою та тушкуємо сорок хвилин на маленькому вогні. Додаємо борошно, часник, лаврове листя, все перемішуємо та можна подавати. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.